Усім привіт! Сьогодні я покажу, як використовувати команду «Повернута основа» Revolved Boss Base. Для цього вам потрібно створити для початку ескіз. Обираємо потрібну площину і утворюємо у ній ескіз. Коли ми використовуємо дану команду? Якщо вам потрібно створити тіло обертання, ця команда є дуже корисною. При побудові ескізу рекомендую вісь, довкола якої буде формуватись 3D-елемент, все-таки робити не основною лінією, а за допомогою осьової лінії. Хоча використання основної лінії також можливе і команда також буде працювати. Будуємо осьову лінію. І для прикладу покажу, як зробити кількаступеневий вал, використавши дану команду. Формуємо його загальну конфігурацію. І оброзмірюємо основні елементи. Чому я рекомендувала все-таки використовувати осьову лінію в якості осі обертання, а не основну? Тому що при задаванні розмірів, якщо ви натиснете на один із ступенів валу і також осьову лінію, система вам дозволяє задати або радіус, коли ваш курсор буде знаходитись вище осьової лінії, якщо ж нижче, це діаметр. Коли нам важливо цим скористатися? Якщо після створення 3D-моделі ви будете формувати креслення, тоді, задавши діаметр, відповідно на кресленні ви зможете експортувати розмір у вигляді діаметру, що й буде правильним для валу. Якщо ж ви задасте радіус, то відповідно на кресленні ви також отримаєте радіус. Рекомендую все ж таки діаметр. Нехай це 100 міліметрів. Наступна ступінь. Якщо ви натискаєте ще раз цю саму ступінь, система знову ж таки пропонує ще раз задати вам її діаметр. Натиснувши Escape, ви переходите в режим, коли ви задаєте її довжину. 120. Escape.
140. Таким чином, ми бачимо, що у нас повністю визначений ескіз. Однак, якщо ви звернете увагу, то побачите, що не усі елементи є у даному ескізі чорними. Тобто є ті, які є синіми. Синій елемент означає, що не до кінця визначений він. Чому система нам показує, що ескіз повністю визначений, а усі елементи не є чорного кольору? Тому що допоміжна геометрія – це різні осьові лінії, це не є основною геометрією, і на визначеність ескізу вона не впливає. Ми можемо залишити наступним чином, переходимо у вкладки «Елементи» і вибираємо команду «Повернута основа». Система нам видає повідомлення, що наш ескіз не є закритим. Старіші версії SolidWorks не дозволяли працювати із відкритими ескізами. Тобто вам необхідно було додати основну лінію між початковою і кінцевою точкою ескіза. Новіші версії дозволяють вам працювати із відкритим ескізом, коли ми говоримо про команду «Повернута основа». Однак все ж таки повідомлення у вас з'являється. Ви натискаєте ОК, і у вас формується 3D-модель. Налаштування її дуже схоже до виконання команди «Витягнута основа» Extruded Boss Base. Ви можете вибрати одну із опцій на відстань або середня площина, або ще інші, які ви тут бачите. Однак найчастіше використовуються перші дві, які я назвала. Також ви можете задати напрямок, другий, і задати кут повороту. Для прикладу, виберемо на відстань і кут повороту, нехай це половина валу, 180. Ми бачимо, що сформувався вал, точніше його половина. Якщо ви виберете напрямок 2, то ви можете також задати, на який кут у другому напрямку буде витягнений цей елемент. Для прикладу, 30 градусів. Те саме можна було зробити, якщо тут задати кут не 180 градусів, а 210. У чому взагалі різниця, коли використовувати один напрямок і два? Якщо ви хочете, щоб цей ескіз був не на торці, а десь всередині, то все ж таки при виконанні даної команди «Повернута основа» рекомендую використовувати напрямок 1 і напрямок 2. Якщо ж вам не принципово, де буде розміщений ескіз, ви його не будете в подальшому використовувати для іншої побудови, тоді все ж таки можна використати тільки напрямок 1 і задати загальний кут.
Аналогічно у вас, якщо ви деактивуєте напрямок 2 і використаєте середню площину, то у вас буде ескіз знаходитись посередині. Для прикладу, поставимо все ж таки 360 градусів повний поворот. І якщо ви візьмете середня площина, він буде знаходитись посередині. Також можна використати реверс, коли є обрана команда на певну відстань. Якщо є потреба і якщо кут повороту не повний оберт, не 360 градусів, ви можете скористатися кнопкою реверс. Натискаєте ОК і ваша деталь готова. Дякую, що були зі мною.